Привіт, мій маленький друже! Сьогодні ми пригадаємо казку «Ріпка». Пам'ятаєш героїв цієї казки? Уяви собі, що ця казка відбувалася в шаховому королівстві. Тоді почнемо. В одному шаховому королівстві посадив король ріпку, і виросла та ріпка велика-превелика. Взяв король за чуба ріпку, тягне, тягне, а витягти не може. Пішов король кликати ферзя. Ферзь, йди поможи мені ріпку витягти. Прийшов ферзь на город, взявся король за ріпку, ферзь за короля, тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Пішов ферзь кликати на допомогу слона. Іди, слон, не сиди, ріпку вирвати. Поможи. Прийшов слон на допомогу. Взявся король за ріпку, ферзь за короля, слон за ферзя, тягнуть, тягнуть, а витягти ріпку не можуть. Пішов слон кликати коня. Іди, кінь, та поможи нам витягти ріпку. Прибіг кінь ріпку виривати. От взялися король за ріпку, ферзь за короля, слон за ферзя, кінь за слона. Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Побіг кінь кликати туру. Іди, тура, та допоможи нам витягти ріпку. Прибігла тура, взялася за коня. Кінь за слона, слон за ферзя, ферзь за короля, король за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Побігла тура кликати пішака. Іди, пішак, та допоможи нам витягти ріпку. Прибіг пішак, взявся за туру, тура за коня, кінь за слона, слон за ферзя, ферзь за короля, король за ріпку. Тягнуть, тягнуть, та витягли. От таку велику ріпку вирослив король у себе на шаховому полі. Ось таку гарну казку ми сьогодні пригадали, змінюючи казкових героїв. Скажи мені, скільки казкових героїв брало участь у збиранні врожаю в казці «Ріпка»? Так, 6. Подивись, чи всі фігури однакові за розміром. Ні, вони змінюються за розміром. Від короля головної фігури, яка найвища, до пішака найменшої за розміром фігури. І в такій послідовності ми розставляємо фігури на шахівниці перед початком гри. Король, ферзь, слон, кінь, тура. І з іншої сторони від короля розставимо фігури, що залишились за зменшенням в розмірі. Слон, кінь, тура. На одній горизонтальній лінії, а перед ними рядок маленьких пішаків. Ось так наше військо готується до початку гри. А зараз назови мені фігури від найнижчої до найвищої. Так, пішак, тура, кінь, слон, ферзь, король. Добре, ти молодець. Я дякую тобі за увагу і кажу до нових зустріч. Бувай, мій маленький друже.